І декомунізація у підземці. В застосунку «Київ цифровий» пропонують обрати, ким замінити погруддя російських діячів на станції метро «Університет». Тому що наразі там є бюсти Пушкіна, Горького, Ломоносова, Менделєєва. Ну, а їх сховали від людського ока, закривши дерев'яними боксами, тож містяни можуть запропонувати, хто займе місце росіян у підземці. Ну і про те, чому погруддя не прибрали одразу, далі в матеріалі Олександри Кулібаби.
Суперечки щодо бюстів російських діячів на станції метро «Університет» точилися не один місяць. Частина киян проти їхнього знесення, адже культура та наука нібито поза політикою. Інші ж кажуть, що їм тут точно не місце. Що не так з цими діячами російської історії, зараз розберемося. Пушкін Олександр Сергійович, російський поет, прихильник царської влади, який помер в руках із запискою «Я весь його», тобто царя. У поемі «Полтава» Пушкін зобразив Мазепу як романтичного лиходія. У своїх творах, намагаючись триматися історичної достовірності, події української історії подавав викривлено.
Пушкін там з'являється як один з маркерів вищості російської культури. І тут ми маємо розуміти, що якраз ім'я Пушкіна – це зґвалтовано самими ж росіянами ім'я їхнього класика, яке вони використовують активно в двадцятому сторіччі як маркер російської ідентичності, тобто присутності в українській культурі.
Максим Горький – російський письменник, драматург та журналіст. Певний час дружив з Леніним та підтримував більшовиків. Його українофобія яскраво виражена у відповіді Горького на пропозицію видавництва надрукувати український переклад його повісті «Мать».
Я категорически против сокращения повести «Мать». Мне кажется, что и перевод этой повести на украинское наречие тоже не нужен. Меня очень удивляет тот факт, что люди, ставя перед собой одну и ту же цель, не только утверждают различия наречий, стремятся сделать наречие языком, но еще и угнетают тех великороссов, которые очутились меньшинством в области данного наречия.
Вважав українську мову малоросійським діалектом, який виник через сусідство з поляками та їхнє панування над Західною Україною, і російський вчений Ломоносов. Його погруддя теж довгі роки бованіє на станції метро.
Ломоносов, який отримав освіту, трохи її отримав в Києві, він все ж таки потім абсолютно негативно говорив про Могилянську нашу академію, про викладачів. Ну і, в принципі, таким от чином продемонстрував певне своє самодурство. Людина, яка вклала свої, свої знання, інтелект в розвиток російської науки, але жодним чином не української.
Дмитро Менделєєв – російський хімік та один із авторів відомої таблиці Менделєєва. Хоч ніяк проти України не висловлювався, але дотримувався правих поглядів та належав до російського монархічного руху «Чорна сотня». Чорносотенці не визнавали українців і білорусів як окремі народи і відстоювали неподільність Російської імперії.
Це абсолютно нав'язування російської культури, яка не була тут дотичною до України, а навпаки була нав'язана саме партійною ідеологією, і саме вона мала демонструвати те, що українська культура не є самодостатньою.
Кияни ж досі не мають однозначного ставлення до цих представників російського світу.
Прекрасно, Пушкин, Лермонтов, это же прекрасные писатели. Мы славяне, товарищ. Если есть люди, которые хотят войны, это одно, но мы славяне.
Чесно кажучи, я не задумувалась над цим, але думаю, що з урахуванням даної ситуації, яка наразі склалася в країні, варто їх прибрати. Думаю, що так, якраз на часі. Тому що після закінчення війни, мені здається, буде на часі дещо інше, а саме відновлення країни, і такі справи вони будуть відкладатися на потім.
У серпні погруддя Пушкіна в метро активісти облили червоною фарбою. Тоді з рішенням щодо цих бюстів не квапилися. У метрополітені кажуть, що станція метро є нерухомим об'єктом та пам'яткою містобудування і архітектури місцевого значення, тому остаточне рішення за Департаментом охорони культурної спадщини.
Вирішення питання щодо невідкладних консерваційних робіт бюстів російських діячів на метро «Університет» буде вирішено після отримання дозволу на відповідні роботи від Департаменту культурної спадщини.
Депутатка Київради, яка є ініціаторкою дерусифікації у Києві, каже, що прибрати погруддя та пам'ятники можна лише одним розпорядженням, але доводиться йти шляхом рішення Київської міської ради.
Там є певна документальна процедура, як прибираються ось такі е, об'єкти, тому що вся станція вона має е, охоронний статус. Для цього знов-таки треба, щоб чиновники в Департаменті охорони культурної спадщини ці документи підготували і пам'ятники можна було би прибрати.
У Департаменті охорони культурної спадщини запевняють, що над цим питанням працюють.
Наразі робочою групою опрацьовуються пропозиції щодо доповнення або скорочення орієнтовного переліку пам'ятних об'єктів, пов'язаних з історією і культурою Росії та С Р С Р, до якого увійшли зазначені об'єкти. З урахуванням всіх проведених заходів будуть запропоновані шляхи реалізації усунення із публічного простору пам'ятних об'єктів, пов'язаних з історією і культурою Росії та С Р С Р, та будуть визначені відповідальні за реалізацію виконання.
Зрештою, у дві тисячі двадцять другому році бюсти Пушкіна, Горького, Ломоносова та Менделєєва закрили дерев'яними боксами. Зиму вони перезимували, прикриті від очей пасажирів станції. Та, схоже, зараз настав їх час. У додатку «Київ цифровий» стартувало опитування щодо того, чиїми постатями замінити погруддя росіян на метро «Університет». Адже настав час їх демонтувати і обрати видатних українців. Опитування триває до двадцять четвертого травня. Олександра Кулібаба та Олексій Колотигін, телеканал «Київ».